Систему медико-соціальних експертиз в Україні остаточно ліквідували. Депутати прийняли відповідний законопроєкт. З першого січня замість МСЕК у лікарнях почнуть працювати експертні команди лікарів-практиків. Вже сформовано більше тисячі трьохсот таких команд, до яких увійшли понад чотири тисячі триста лікарів. Це більш як втричі більше, ніж було у МСЕК. Про це повідомляють Мінохорони здоров'я. Команди формуватимуться автоматично за принципом випадковості, а дані лікарів і пацієнтів залишатимуться прихованими до моменту оцінювання. Усі результати будуть у цифровому вигляді, а процес обіцяють зробити прозорим. Усі довідки і документи, видані МСЕК до першого січня двадцять п'ятого року, залишаються чинними. Вони й надалі будуть підставою для отримання соціальних пільг. Стартом для ліквідації МСЕК, нагадаю, стали гучні скандали. Зокрема, керівницю Хмельницької обласної МСЕК Тетяну Крупу викрили на незаконному збагаченні, а більшість прокурорів області отримали інвалідність через комісію, яку і очолювала Крупа.
Сьогодні ми передаємо ці функції в медичну систему. Через півроку ми вже повинні мати бачення від Кабінету Міністрів, як це працюватиме далі. Із літа максимум двадцять шостого року система має працювати по-новому.